Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко, і сьогодні до нашого ефіру завітав Сергій Грабський. Це військовий експерт. У цьому відео ми поговоримо і трішки підіб'ємо підсумки 2023 року, а також поговоримо про те, чого ймовірно чекати українцям у 2024 році. Пане Сергію, я вас вітаю. Спасибі, що згодились долучитися до нас на інтерв'ю. Хочу почати з такого питання, які ваші очікування від 2023 року не виправдалися? От чого ви хотіли, думали, що буде, але, на жаль, не сталося.
Звісно, найголовнішим очікуванням цього року в мене було очікування прориву Південного фронту як виконання головної стратегічної задачі, яка, в принципі, абсолютно змінила би перебіг цієї війни. Повністю, тобто любий прорив в будь-якому напрямку, де він не відбувся, чи то на Донецькому напрямку в районі Бердянська, чи то від Великої Новосілки на південь, чи це в районі Мелітополя, чи, наприклад, на лівому березі Дніпра з виходом на Кримські перешийки, мав би виконати цю задачу. На жаль, цього не сталося, і ми маємо розуміти, що таким чином задача виконання бойових завдань і проведення бойових операцій автоматично переходить і на 24-й, і на 25-й, можливо, на 26-й роки. З огляду на те, що без вирішення південного питання ми не можемо розглядати навіть теоретично можливість визволення всієї нашої території. Тобто, фактично, визволення Криму є ключем до наших майбутніх операцій на сході України по завершенню визволення нашої території.
А які події ви вважаєте все-таки вдалими за рік, що минає?
А вдалими подіями, ну, справа в тім, що навіть то, що ми з вами сидимо і розмовляємо в таких досить комфортних умовах, тобто не переживаючи, що ми маємо там обмеження по зарядці наших гаджетів, що ми сидимо в освітленні, що ми не відступили на жодному клаптику української землі, там, де ми, ну, на жаль, могли б відступити. Ну, це стосується, власне, Бахмута, але це було передбачувано, і ми протягом цього року втримали наші позиції, це вже визначний показник. Тому що, ну, слід розуміти, що противник наростив своє угрупування в рази. На сьогоднішній день, так, щоб було зрозуміло, якщо в 22-му році ми починали війну, проти нас діяло 160-тисячне угрупування противника, зараз проти нас діє 450 тисяч військ противника. Ось прості цифри, і в цих умовах ми не відступили, ми тримаємо оборону, ми знищуємо противника. Це перше. По-друге, для мене визначальним були події літа цього року в Чорному морі. Тому що, знаєте, люба людина, яка має відношення до війни, вона розуміє, що у війни є три складові – гроші, гроші і ще раз гроші, як казав один з теоретиків військової справи.
Таким чином, ми говоримо про те, що забезпечення без участі Російської Федерації проходів кораблів так званим зерновим коридором, і Україна спромоглася це зробити, це є видатна стратегічна перемога України. Ба більше, я б сказав так, що на сьогоднішній день ми сміливо можемо цитувати слова одного з опозиційних московських, я не знаю, журналістів, політиків, який каже, що на сьогоднішній день українські сили оборони контролюють фактично кожний метр кримської території. І, в принципі, на сьогоднішній день удар, останні події, удар по Новочеркаську, вихід ще частини кораблів і, за словами міністра оборони Об'єднаного Королівства, зменшення за 4 місяці потужності російського флота на 20% – це є визначна перемога. Те, що ми маємо, як ми вже з вами обговорювали, ситуацію значного посилення нашої протиповітряної оборони, ще раз підкреслюю, не існує в світі жодної системи протиповітряної оборони, яка гарантує 100% збиття всіх об'єктів. Але ми досягаємо неймовірних результатів, неймовірних порівняно з тим, що ми мали за минулого року. Це говорить про стратегічний успіх, говорить про те, що ми можемо наростити наш наступальний потенціал, і ми маємо абсолютно чіткі перспективи визволення нашої території. Я не скажу, що відбудеться в 2024 році. На жаль, є безумовні правила і норми ведення бойових дій, які не дозволяють мені так оптимістично дивитися у найближче майбутнє, але те, що ми визволимо наші території, в мене немає сумніву. Політичний фронт, ми не можемо забувати про нього, створення коаліцій танкової, авіаційної, корабельної, снарядної і так далі і тому подібне, свідчить про те, що підтримка наших союзників залишається на дуже високому рівні, що дає нам надію вистояти в цій боротьбі. Крім того, за безумовної підтримки всього цивілізованого світу, який фактично рятує Україну, якщо ми говоримо про небойове забезпечення життєдіяльності нашої країни. І таким чином ми бачимо ситуацію, в якій Україна має всі шанси перемогти в цій надзвичайно нелегкій, важкій боротьбі, і ці шанси нам подарував 2023 рік. Ну, не сам рік, а безумовне поєднання наших зусиль, відчайдушна хоробрість і сміливість, і оперативне мистецтво наших солдат, командирів на полях боїв.
А чого ви особисто очікуєте в новому 24-му році і як, на вашу думку, ймовірно, гіпотетично можуть розвиватися події саме на фронті?
Не можна говорити про те, що на наступний рік ми можемо очікувати щось таке надзвичайно потужне і там якась яскрава операція, тому що, виходячи з тої ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день, це було б занадто оптимістичним сценарієм. Але треба розуміти, з огляду на ті можливості, з огляду на ті часові показники, які ми маємо перед собою, тобто забезпечення наших підрозділів, нарощування бойового потенціалу українських сил оборони, як в чисельному, так і в якісному відношенні, насичення озброєнням бойової техніки, нарощування нашого військово-повітряного потенціалу, дозволяє нам говорити, що 24-й рік я, наприклад, розглядаю як рік витримки, стійкості і витримки, коли в неймовірно складних умовах, розуміючи, що проти нас діє ворог, який у відчайдушній спробі прорватися буде робити все можливе, так як ми бачимо це в районі Мар'їнки сьогодні, як ми бачимо це в районі Авдіївки, в районі Бахмута і Куп'янська, вони ще мають, на жаль, потенціал, і вони будуть рватися вперед. Тому для нас це рік стратегічної оборони, рік, в якому ми маємо вистояти, створити таку надійну парасольку, під прикриттям якої ми маємо розвивати наші ударні потенціали, наші ударні сили та засоби, і особливу увагу, я б сказав, тут треба приділяти в тому числі і повітряній компоненті, і, власне, це вже відобразилося в тих загальних заявах, які прозвучали від наших політичних лідерів щодо того, що нам необхідно отримати не тільки F-16, про які ми говоримо, про якусь манну небесну, але це є тільки один з елементів повітряного щита і повітряного меча України. Ми говоримо про забезпечення наших сил оборони різними номенклатурами повітряного озброєння, бойової техніки, які дозволять нам в майбутньому, підкреслюю, в майбутньому, і тут я був дуже обережний щодо прогнозів 2024 року, але в майбутньому забезпечити надійну перемогу Сил оборони України. Ну і, безперечно, повторюючи слова генерала Залужного, це рік, коли ми маємо максимально зберегти наш особовий склад. Тобто, не розглядаючи питання якихось серйозних масованих контрударів на сьогоднішній момент, хоча, хто знає, ми з вами володіємо інформацією десь, ну, приблизно там на 2-3% від тої інформації, якою володіє наш Генеральний штаб і політичне керівництво. Можливо, в них є якісь плани щодо проведення якихось зухвалих операцій, але з того, що ми бачимо на сьогоднішній день, ну, я поки що не можу розгледіти можливості проведення якоїсь серйозної наступальної операції тими силами та засобами, які є в наявності. Тому ще раз, я очікую стійкості, утримання позицій на всіх напрямках і створення передумов для подальшого переходу в наступ на всіх фронтах. Ну і в першу чергу на південному.
А як ви оцінюєте прийдешній рік в плані міжнародної підтримки? Чи справді втомилися вже українські союзники від війни? Що ви можете сказати в цьому плані? Тому що це теж дуже гостре питання, яке хвилює українців кожного дня. Тому що ми розуміємо, що підтримка наших партнерів, вона є надважливою.
Вибачаю за такі трошки нетолерантні і недипломатичні вислови, але втомилися від нас є московською пропагандою і є московським наративом. А хто може втомитися від нас? Країни Балтії, які розуміють, що після того, як впаде останній український солдат, вони будуть наступними. Польща, яка розуміє, що боротися прийдеться їй самій, втрачати свої сили та засоби. Сполучені Штати, які чітко усвідомлюють, що у разі поразки України на полях битв Європи буде проливатися кров солдатів американської армії. Фінляндія, яка за півроку вступила в Північно-Атлантичний альянс, Швеція, яка відчайдушно пробиває всі бар'єри, їх можна фактично привітати, що нарешті ситуація зрушила з мертвої точки у відносинах між Швецією і Туреччиною, коли турецький комітет підтримав підписання угоди про приєднання Швеції до альянсу. Німеччина, яка вперше з часів Другої світової війни наростила випуск озброєння і бойової техніки в кількісному і якісному відношенні. Південна Корея або Японія? Хто втомився? Ніхто не втомився. Жодний політичний діяч, який сьогодні знаходиться при владі, в усіх країнах, які підтримують Україну, висловлює слова одностайної підтримки. І це стосується і тої ж самої Італії, де, до речі, при владі знаходиться, ну, м'яко кажучи, не дуже проєвропейський уряд, і так само Франції, яка переживає важкі часи. Тому про втому можуть говорити тільки промосковсько налаштовані політичні діячі, які не грають першу скрипку на сьогоднішній день в політичному театрі сучасної Європи і цивілізованого світу.
Тобто міжнародна підтримка, вона була, є і буде. Правильно я розумію?
І буде, мало того, ми прекрасно розуміємо, що, вибачте за такий цинізм трошки, всі прекрасно розуміють, наскільки важливою вона є сьогодні. І я б тут не вів слова президента Байдена, якими він звернувся до представників республіканської партії, коли сказав, що 27 мільярдів доларів вже розміщено в оборонних замовленнях уряду Сполучених Штатів на підприємствах Сполучених Штатів, багато з яких розміщуються в штатах, які контролюються, власне, республіканцями. І затримка з фінансуванням цих проєктів в першу чергу вдарить по стабільності і добробуту саме виборців республіканської партії.
Я розумію, що там в них ситуація так само дуже-дуже складна, у них там не існує такої золотої середини, треба бути або там лівацьки налаштованим продемократичним представником, або правонастроєним традиціоналістом і ізоляціоністом республіканського толку, але здоровий глузд він завжди все ж таки вибирає правильну дорогу. І як казав Черчилль, що американці роблять правильні кроки, правда, після того, як вони зроблять дуже багато дурниць. Ну, маємо то, що маємо. В мене немає жодної сумніву, що вся підтримка фінансова і матеріальна буде підтримана. Подивіться на сьогоднішній день, як Євросоюз відчайдушно намагається перебороти своїх, скажімо так, нечемних членів і знайти шляхи в обхід певних країн, щоб забезпечити стабільність України, як донори з багатьох країн допомагають Україні. І повірте мені, ці донори, вони є люди абсолютно практичні. Якби проглядалася якась така безвихідь, ну, хто буде вкладати гроші в країну, яка все одно перейде в лапи, як то кажуть, московського тирана навіть потенційно. Тому втомилися — це не про Україну, це не про сучасний цивілізований світ.
От всі так багато часто кажуть про нарощування промисловості. На вашу думку, у 2024 році Україна все-таки буде більше виробляти озброєння чи все-таки імпортувати? Як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, я скажу так, що жодна країна світу, вона не може виробляти весь спектр озброєння і бойової техніки. Це перше. По-друге, треба розуміти наступне, що Україна об'єктивно і суб'єктивно втратила дуже багато часу для того, щоб наростити і розвинути свій військово-промисловий потенціал. Скажу більше, ну, починаючи з 2014 року, після того, як закінчилася ера відчайдушного цинічного саботажу щодо знищення всього, що відносилося до військово-промислового комплексу України, ми об'єктивно, ну і суб'єктивно не змогли наростити бойовий потенціал. Чому я кажу і потенціал військово-промислового комплексу? Тому що, знаєте, мене час від часу питали, а чому ж ми не створили заводи по випуску, наприклад, снарядів? І я відповідав на це питання питанням, а під які снаряди ви мали наміри зробити і створити ті заводи? Радянських зразків чи західних зразків? Зараз відповідь є очевидна. Зараз, тільки зараз, тільки в 2022 році стало очевидно, що ми масово переходимо на західні зразки. Тоді ще це було незрозуміло. І повірте мені, щоб розгорнути таке виробництво, потрібно і не один рік, і, мабуть, не два. Тому Україна буде критично залежати від імпорту західних систем озброєння. І ви знаєте, в цьому є логіка, тому що, ну, неможливо на рівному місці, не маючи найголовніший ресурс людей, які розуміють, з чим вони мають справу, розгортати якесь виробництво. І логіка виглядає таким чином, що На сьогоднішній день Україна має здобути навички і виховати, якщо хочете, той персонал, який буде розбиратися в тих системах озброєння, для того, щоб створити вже підприємство по ремонту та технічному обслуговуванню цього озброєння. І тільки після цього ми можемо говорити про створення якихось окремих підприємств. Це не означає, що Україна так безнадійно відстала. Ми виступаємо в ролі провідних виробників певних видів озброєння, таких як, наприклад, бойові броньовані машини. Ми маємо певний потенціал щодо випуску спеціальної транспортної авіації. Ми випускаємо на сьогоднішній день протитанкові ракетні комплекси. Ми розвиваємо зараз і працюємо відчайдушно, хоча ми втратили багато часу, починаючи з 2019 року, над розробкою артилерійських систем, систем протикорабельного захисту типу «Нептун» і ракетних систем типу «Вільха» і так далі. Ми працюємо над розвитком безпілотних літальних апаратів, в тому числі самостійно і в тому числі з нашими західними партнерами. Тут не слід забувати ще і наші спільні проекти, зокрема General Dynamics розглядає питання створення в Україні своїх підприємств. Rheinmetall вже фактично перейшов до практичної фази імплементації своїх проєктів. Та ж сама фірма Байкар, яка зараз вже будує завод на території України, говорить про те, що ми можемо виробляти певні сегменти озброєння і бойової техніки. Але, але і але ми ще довго будемо залежати у великій мірі від поставок саме західного озброєння, тому що ми фізично не маємо можливості наростити в рази випуск саме західних зразків озброєння. І це стосується як стрілецької зброї, так і високотехнологічних моделей, таких як гелікоптери, танки, літаки тощо.
Ви знаєте, не треба бути екстрасенсом, щоб зрозуміти і знати, хто 100% переможе на виборах у Росії, які будуть 24-го року. Ну, можливо, станеться якесь диво і щось зміниться. Але як ви вважаєте, як буде себе поводити Путін після виборів? Взагалі до населення, до військових? Чи наважиться він на посилення мобілізації в Росії?
Ну, давайте почну з кінця. Не наважиться він на посилення на мобілізацію Росії не за те, що він боїться, а виходячи з наступних факторів. Перше, це йому не потрібно. Росія отримує достатньо ресурсів для того, щоб забезпечити конкурентноздатність військової служби серед інших професій на ринку праці Російської Федерації. Йому, в принципі, це не потрібно. Друге, Росія під час проведення своєї часткової мобілізації в вересні-жовтні 2022 року виявилася неспроможною проковтнути такий великий обсяг мобілізованих одномоментно. Власне, як і Україна. Тому трошки так відволікаючись від нашої теми, масованого, як то кажуть, вилову людей на вулицях міст та сіл України просто фізично не може відбутися.
Далі, чи буде Путін закручувати гайки внутрі Росії? Так, безумовно, тому що пиріг, з якого харчується Путін і його оточення, він об'єктивно зменшується. Вони вже сьогодні за рахунок скорочення соціальних програм нарощують темпи виробництва озброєння і бойової техніки. Для того, щоб захистити свою долю цього пирога, вони, безперечно, мають перейти до алгоритму репресій проти свого найближчого оточення. Ну, це описується ситуацію битва павуків в банці, так і проти населення, яке буде більше і більше задавати питання. І такі, знаєте, зараз паростки такого поки що не скоординованого спротиву вони і появляються, коли люди питають, де яйця, люди питають, де їхні рідні, які ніяк пішли на війну і ніяк не можуть з неї повернутися, попри бравурні заяви путінських глашатаїв, що війна йде за планом, всі ми перемагаємо. І деякі регіони впадають в жорстку депресію внаслідок того, що вони фізично не можуть відродити ті галузі виробництва, які впали, просто впали під впливом санкцій. До речі, це регіони, власне, європейської частини Російської Федерації, ну, що може викликати, як ви кажете, несподівану реакцію. Не скоро, але може викликати. Поки що треба розуміти, що Росія перебуває в такому стані ейфорії від тих економічних здобутків, які, як не дивно, спостерігаються на території Російської Федерації від надходження. Це кошти від надходження вуглеводнів. І знаєте, яка країна стала зараз найбільшим експортером нафти в Німеччину? Індія.
Так.
Звідки Індія бере? Індія бере нафту, звісно, з Росії. Випуск бойової техніки, озброєння привів до того, що в певних регіонах зарплата значно виросла. Виплата соціальних виплат і видів забезпечення так само призвела до зниження рівня бідності в окремих російських регіонів на 10%. Люди в захваті від політики Кремля. Це треба розуміти. Тому сподіватися, що десь завтра там що або навіть 25 березня щось станеться, якась революція, не слід. В Росії немає такої потужної сили політичної, яка б могла взяти на себе відповідальність та керівництво цими протестними процесами. Тому режим буде і в подальшому закручувати гайки для того, щоб по можливості втримати ситуацію під контролем. Це буде значно складніше організувати, але поки що вони такий потенціал мають.
Тобто ні революції, ні державного перевороту поки що ми не побачимо найближчим часом, саме в Росії.
Ви знаєте, якщо ми говоримо про державний переворот, то Ну, знов таки є армійська фраза про жабу і гадюку, і я її не буду наводити, щоб нас з вами не вирізали в цьому аспекті. Ну, це буде виглядати приблизно так. Тобто, знаєте, поміняти фас на профіль, режим від цього не зміниться. Для нас має бути усвідомлення наступної реалії. До тих пір, поки існує суб'єкт міжнародного права, який має столицю в Москві і кордони з нами, потенційна екзистенційна загроза буде діяти для України і для найближчих цивілізованих країн, такі як Фінляндія, Норвегія, країни Балтії, Польща, Румунія, Болгарія постійно. Я маю надію, що московський режим колись випустить Білорусь із своїх когтів, але це поки що не зараз. Це не зараз, і ми розуміємо, що Білорусь – це окупована територія на сьогоднішній день, яка фактично є вже частиною Московської імперії.
На вашу думку, який шанс на перемогу України у 2024 році і що взагалі на це повпливає?
Ну, я взагалі, сказав, що це неможливо. Це неможливо, тому що немає жодних підстав мислити такими категоріями. Навіть з огляду на матеріальне забезпечення в ідеальних умовах ми можемо вийти на пік забезпечення тільки у другій половині 2025 року. За ідеальних умов. А кожний крок в цій дорозі, на цьому напрямку потребує від нас колосального напруження наших зусиль. Тому, ну, звісно, існують якісь конспірологічні теорії, наприклад, прилетять рептилоїди і з'їдять весь Кремль там чи ще щось, але від цього ситуація не зміниться. На сьогоднішній день ні політичних, ні економічних, ні військових підстав говорити про те, що Україна здобуде перемогу у 2024 році, не існує в природі. Вибачте, але це реалії, які я бачу перед собою.
Я вам дуже дякую за це інтерв'ю, за ваші думки, за те, що поділилися ними з нами. Можливо, навіть для деяких людей і більш так розплющили очі на те, що відбувається наразі на фронті, тому що все-таки і в мене, і в українців є це бажання, така жага до того, щоб скоріше стала перемога, але поки що маємо, що маємо. Я вам ще раз дякую. Спасибі велике, друзі. Я вам нагадаю, що це був Сергій Грабський, військовий експерт. А ви ж тим часом не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар та надіслати це відео друзям, щоб підтримувати нас і отримувати актуальну інформацію. Ще побачимося у нових випусках.